Вправа тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім. На координатній площині побудуй чотири точки, ординати яких дорівнюють три. Чи лежать ці точки на одній прямій? Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте підготуємо координатну площину. Беремо і зображаємо вісь абсцис і ординат на площині. Ну що ж, нехай у нас ось тут буде вісь абсцис. Так. І вісь ординат. Є. Ну що ж, а зараз позначаємо, що на перетині у нас буде О точка. Так, тут у нас буде О Х, а ось тут О Y. Є. За одиничний відрізок візьмемо одну клітинку, то тоді у нас тут буде один, два, три, ну можна чотири. В протилежному напрямку будуть від'ємні числа мінус один, мінус два, мінус три і мінус чотири. По осі ординат вгору один, два, три, ну а вниз мінус один, мінус два, мінус три і мінус чотири. Є? Ну що ж, підготовчу роботу ми зробили, а зараз потрібно побудувати чотири точки, ординати яких дорівнюють три. Ну що ж, почнемо першу точку. Зручно поставити одразу на осі ординат. Це абсциса, яких дорівнює нулю. Ось на перетині три і нуль. Ставимо точку. Підписуємо, нехай це буде точка, ну скажімо, А. Так. Далі наступна точка, ордината якої дорівнює три. Ну, візьмемо, наприклад, щоб абсциса була два, а ордината три. Ось у нас точка. Так, підписуємо. Це буде точка Б, у якої абсциса два, ордината три. Наступна точка. Нехай буде точка Д. Ордината абсциса мінус два, ордината три. Ставимо. Підписуємо. Нехай це буде точка С. Ну що ж, і давайте ще одну точку тоді позначимо. Нехай буде точка Д. Нехай її координата буде мінус чотири по осі абсцис, а ординат три. На перетині ставимо точку. Так, підписуємо, що це в нас буде точка Д. Є? Ну що ж, видно Всі чотири точки ми нарисували, позначили, чи лежать ці точки на одній прямій. Так, вони лежать на одній прямій. Дивіться, якщо ми візьмемо лінійку, то видно, що через усі ці три точки, чотири точки можна провести пряму. Так, тобто вони лежать на одній прямій. Давайте проведемо. Є? Ну що ж, записуємо тоді. Чи лежать ці точки на одній прямій? Пишемо точки А, Б, С і Д лежать на одній прямій. Ну що ж, ось таке завдання на використання координатної площини. На цьому вправу завершено.